Благословенного дня. Я кажу, що я би щось змінила, але я вже не можу, бо вже пізно. Я можу не любити ближнього, робити якісь погані вчинки, хочу зараз змінити, але чому я того не можу? Тому що в мене інший дух поселився, а не дух Божий. І він мені мої мозки запудрює. А я можу бути гарна, найкрасивіша, найвища, але коли в мене поселюється дух злий, а не дух Божий, тоді я лишаюся в Царстві Божому, нема нейтралки, як в машині. Це є або право, або ліво, благословенне, або прокляття. Бог зробив мене першою, але сатана навіть не запитає і може мене зробити останньою. І я маю зробити вибір, чи бути благословенною.